Президент Зеленський згадав своє гумористичне минуле і видав просто неймовірну заяву. Зеленський впевнений, що як закінчиться війна, буде демографічний бум. Президент вважає, що найбільший стимул народжувати – це безпека. Далі пряма мова. Після закінчення війни в Україні точно буде демографічний бум. Люди повертатимуться, будуть впевнені у завтрашньому дні, впевнені у майбутньому та Україні. Я в цьому впевнений, заявив Зеленський. Боже, скільки впевненості, я прямо аж, аж впевнений, що так воно і буде. І отут тільки одне питання: це Зеленський згадав гумористичне минуле, або йому хтось дав передвиборчу його програму дев'ятнадцятого року. Тому що жодна людина в здоровому глузді не буде нести отакий от бред. І він навіть не уявляє, що буде з Україною, коли відкриються кордони. Чи може він думає, що люди повірять у ці всі брехні про триста сімдесят п'ять тисяч допомоги на дитину? А звідки ви гроші стільки візьмете? Ви вже виплачуєте по п'ятнадцять мільйонів гривень за загиблого. Багато виплатили? Чули ми вже всі ці історії про зарплати в чотири тисячі євро для лікарів та вчителів. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви працюєте лікарем або вчителем, ви вже отримуєте чотири тисячі євро зарплати? Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, а то нас в тіктоці вже сто тридцять тисяч, а в телеграмі всього лише чотирнадцять тисяч. Там я публікую ще більше корисних та цікавих новин, про які просто не встигаю розказати в тіктоці. Посилання на телеграм є в шапці профілю.